Після смерті князя Ярополка Володимир урочисто повертається до Києва. Літописець Нестор урочисто починає розповідь про початок правління Володимира на Русі. І став Володимир княжити у Києві один, або тобто односібно. Щоправда, літописець дещо прискорив розвиток подій. Згодом Володимир дійсно стане єдиновладним князем, але до тієї події було ще досить далеко. Спочатку князеві довелося позбавитися від захланних і свавільних найманців-варягів. За допомогу у війні з Ярополком вони одержали щедру зарплату. Але їм виявилося цього замало, і найманці почали вимагати ще й данину з Києва, немов із завойованого міста. Як уже оповідає Нестор, новий князь мав тоді плідні стосунки із візантійським імператором, тому попередив його: «Ось ідуть до тебе варяги, не здумай тримати їх у столиці, інакше нароблять тобі такого самого зла, як і тут мені, але розсели їх по різних місцях». З того часу варязькі загони влилися до гвардії візантійських імператорів. Лише мала частка найбільш слухняних найманців скандинавів залишилися у складі бойової дружини самого князя Володимира. Для візантійського імператора це була велика удача, тому що в той час у Візантійській імперії було неспокійно, і Візантійська імперія воювала проти мусульманських держав, що на Близькому Сході. Прибулі варязькі загони були негайно відправлені у Малу Азію на допомогу візантійським легіонам, що протистояли мусульманам. Позбувшись головної загрози від варязьких найманців, Володимир узявся до управління державою. Свою державну діяльність на загальноруському престолі Володимир почав із блискавичного походу на захід. У 981 році Володимир пішов на поляків. На чолі своєї кінної дружини Володимир зробив блискавичний рейд у тил ворожих польських військ, які перебували на землях племен білих хорватів. Польська армія була повністю розбита і відступила з поля бою. Після цього Володимир прямував свій удар проти білих хорватів, захопивши їхні міста. Так було приєднано території Галичини та Волині.
Того ж року армія Володимира вдерлася на землі в'ятичів. На чолі своєї кінної дружини Володимир легко здолав в'ятичів і наклав на них велику данину. Загублені у дрімучих пущах межиріччя річки Оки та Волги численні і волелюбні племена в'ятичів і так і цього разу не були підкорені остаточно. Наступного року Володимир знову повів свою кінну дружину на війну проти В'ятицького союзу і вдруге їх переміг. Далі київський князь стрімко пішов війною проти племінного об'єднання радимичів. Літопис датує похід 984 року. Обидві армії супротивників зустрілися на річці Піщані. У цій битві кавалерія князя Володимира повністю знищила своїх ворогів. Армія радимичів була повністю знищена. Від того часу ці землі були остаточно приєднані до Київської Русі. Добувши велику перемогу над племенним об'єднанням радимичів, армія Володимира пішла війною проти болгарів, що на Волзі, і добилася нової великої перемоги. Було укладено мирний договір, за яким Болгарія поступалася невеликими територіями на заході своєї держави. Волзькі болгари зобов'язалися укласти із Київською Руссю вічний мир. Так Володимир забезпечив безпеку для своїх східних рубежів своєї держави. Всім до зустрічі на моєму каналі. Далі буде.